Дітки, запрошую вас на заняття розвиток мовлення та мовленнєве спілкування.
Українська народна казка "Дві білочки". Жили собі в одному дрімучому лісі дві білочки. Одна з них цілий день працювала, збирала горішки, гриби, жолуді і складала до свого дупла. А друга цілими днями тільки стрибала з гілки на гілку та гралася з пташенятами. Як схоче їсти, не журиться, адже влітку харчів повно. То горіх, то жолудь з дуба, то різні корінці. Погризе і знову скаче. Так прожила вона ціле літо. Тим часом старанна білочка підготувала собі їжу, устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб не мерзнути узимку. Минуло літо для однієї білочки у праці та клопотах, а для іншої у веселощах. Після дощової осені настала холодна зима. У лісі стало сумно, ні листячка, ні грибів не знайдеш, тільки морозний вітер свище. Сидить собі у тепленькому дуплі працьовита білочка, і зима її не лякає. А ось у ледачої сусідки холодний вітер по хатині гуляє, їсти нема чого. Сидить вона, бідна, і не знає, що робити. Пішла тоді просити трошки горішків. Постукала несміло у двері. Хто там? Це я, твоя сусідка. Як побачила білочка свою напівмертву нещасну сестричку, то відразу усе зрозуміла. Прошу, сідай до столу, я тільки збиралася повечеряти. А якщо хочеш, то живи разом зі мною, нам і місця, і горішків вистачить, засоромлена білочка промовила. Але ж я не заслужила такої доброти, я ціле літо гуляла. Нічого, каже друга білочка, тепер ти зрозуміла, що без праці жити не можна. Ледача білочка на радощах обцілувала свою добру товаришку. Наступного літа вона теж приготувала багато харчів, і відтоді стали білочки жити разом.
Як називається казочка, яку ми тільки що прослухали? Вірно. Казка про двох білочок. А яка з білочок приготувала запаси на зиму? Ледача чи працьовита? Вірно, працьовита.
Чи змінилася ледача білочка, коли потрапила взимку в біду? Так, вона теж стала працьовитою. До побачення, дітки! Ви молодці!